Точно Рада відправила очільника Мін'юсту Германа Галущенка та очільницю Міненерго Світлану Гринчук у відставку на тлі масштабного корупційного скандалу в «Енергоатомі». За їхнє звільнення проголосували понад триста народних депутатів, за Галущенка триста двадцять три, за Гринчук триста п'ятнадцять. Обидва ці чиновники потрапили в центр уваги після того, як засвітилися на плівках у справі е, операції «Мідас». Йдеться про схему відкатів з контрактів державної компанії в той час, коли Галущенко був міністром енергетики.
І ранок у Верховній Раді розпочинався з того, що «Європейська солідарність» продовжила блокувати трибуну, але зняла блокування <clears throat> після погоджувальної ради. Нагадаю, що вчора представники фракції також блокували трибуну під час засідання. Її представники вимагали відставки усього уряду.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви, ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім за результативну роботу. Зараз оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Слава Україні! Я прошу лідерів фракцій і груп зібратися в мене.
І народні депутати викликали сьогодні Юлію Свириденко до Верховної Ради о тринадцятій нуль нуль. Вона б мала пояснити подальші плани уряду щодо ліквідації кризи в енергетиці та реакцію на корупційний скандал. Водночас замість Свириденко до парламенту прийшов віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції Тарас Качка, оскільки а, прем'єр-міністрка за офіційною версією була на переговорах з місією ем ве еф. А народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що зустріч з ем ве еф могла бути б легко перенесена на тридцять хвилин. А його колега по фракції Юлія Сірко переконана, що відсутність Свириденко – це її визнання провини. А народна депутатка Софія Федина заговорила про висунення вотуму недовіри прем'єрці. І також народні депутати хотіли бачити і Германа Галущенка, і Світлану Гринчук, але й разом з тим хотіли бачити у Раді і секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, який наразі перебуває у відрядженні, проте має повернутися в Україну двадцятого листопада.
Є ще одна версія того, де ж була Юлія Свириденко. На думку нардепа Дмитра Разумкова, він стверджує, що віце-прем'єр-міністерка насправді на момент виклику до Верховної Ради була не на зустрічі з місією ем ве еф, чим офіційно було пояснено її відсутність. Вона ніби як перебувала на заході першої леді. Це засідання комісії з координації взаємодії органів виконавчої влади щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Ось така інформація у Разумкова Дмитра була.